Творче об'єднання «На!Читай». Генрі Ферріс Арнольд. Нічні зведення. Нью-Йорк. тридцяте вересня. Термінове повідомлення. Сьогодні в Нью-Йорку помер посол Холлівелл. Смерть була раптовою, коли він був в своєму кабінеті. Все-таки є щось незвичайне в нічних змінах в інформаційному агентстві. Ти сидиш в своєму кабінеті, розташованому на верхньому поверсі хмарочосу, і прислухаєшся до шепоту цивілізації. Нью-Йорк, Лондон, Калькутта, Бомбей, Сінгапур. Всі вони стають твоїми сусідами, як тільки вуличні ліхтарі гаснуть і весь світ поринає в сон. В період з двох до четвертої години ночі зазвичай буває затишшя. Оператори дрімають над своїми приймачами, як раптом надходить новина. Пожежі, нещасні випадки, самогубства, вбивства, катастрофи. Іноді відбуваються землетруси, і тільки список жертв займає більше аркуша. Оператор у напівсні фіксує всі ці повідомлення, набираючи їх на машинці одним вказівним пальцем. Інколи ти вловлюєш в потоці слів знайоме ім'я і починаєш уважніше прислухатися. Говорять про якогось давнього знайомого із Сінгапуру, Галіфаксу чи Парижу. Можливо, ця людина зайняла якусь високу посаду, але це мало ймовірно. Швидше за все, він був убитим чи потонув. А може, він просто хотів звільнитися з роботи і вибрав для цього незвичайний спосіб. Досить незвичайний, щоб ця подія потрапила до новин. Але таке трапляється нечасто. Більшість часу ти просто сидиш і крізь сон стукаєш і стукаєш по клавішах машинки, мріючи опинитися вдома в ліжку. Але іноді трапляються дивні речі. Наприклад, одного разу вночі сталося щось настільки дивне, що я досі не можу прийти до тями. Якби я тільки міг забути все це.
Чи бачите, я обіймаю посаду начальника операторів нічної зміни в одному із західних портових міст. Немає значення, в якому саме. В моєму відділі працює, вірніше працював, лише один співробітник – хлопець на ім'я Джон Морган. Йому було близько сорока, і він, слід зазначити, завжди був дуже розважливим і старанним працівником. Він був одним із найкращих операторів, яких я коли-небудь знав. До того ж, він був дворуким, тобто міг працювати одразу на двох машинках одночасно, набираючи обома руками різні тексти. Крім нього, я зустрічав лише двох операторів, які могли працювати таким чином довго, годину за годиною і не зробити жодної помилки. Зазвичай ночами ми вмикали лише одну лінію, але іноді, коли новин надходило надто багато, станції в Чикаго та Денвері відкривали другу лінію, і тоді за справу приймався Морган. Він творив чудеса, працював як робот, який був позбавлений уяви. У ніч проти шістнадцятого вересня він поскаржився на втому. Це був перший і єдиний раз, коли він вголос заговорив про себе. Адже ми працювали разом вже три роки. Було близько третьої години ночі, ми приймали повідомлення по першій лінії. Я схилився над звітами і не звертав на Моргана уваги. Раптом він заговорив. «Джиме», – сказав він, – «тобі не здається, що тут дуже спекотно?» «Що? Ні, Джоне», – відповів я. «Але якщо хочеш, я можу відчинити вікно». «Не варто», – сказав він. «Мабуть, я просто трохи втомився». От і все. Більше він нічого не сказав, і я знову зайнявся паперами. Кожні десять хвилин мені доводилося вставати, щоб взяти новий стос надрукованих аркушів, акуратно складених біля друкарської машинки. Всі повідомлення друкувалися в потрійному примірнику, тому їх потрібно було розсортувати.
Здавалося, не минуло двадцяти хвилин з того моменту, коли Морган заговорив зі мною, як раптом я помітив, що він друкує одночасно на двох машинках. Це здалося мені трохи дивним, адже жодних термінових повідомлень не надходило. Коли я наступного разу підійшов до його столу, я взяв аркуші відразу від двох машинок і повернувся на своє місце, щоб розібратися з копіями. По першій лінії не передавали нічого незвичайного. Я швидко перегорнув весь матеріал і відклав його вбік. Потім я взяв другий стос аркушів. Я добре це запам'ятав, бо новини були з міста, про яке я ніколи раніше не чув. Зібіко. Ось це повідомлення. Я зберіг копію. Зібіко, шістнадцяте вересня, зведення. Вчора, близько шістнадцятої нуль нуль, на місто опустився найгустіший туман за всю історію. Рух транспорту припинено, все навколо вкрите щільною пеленою туману. Вуличне освітлення стандартної потужності не справляється з навантаженням. Видимість погіршується, туман стає щільнішим. Вчені неспроможні з'ясувати причину виникнення туману. Представники місцевого метеобюро стверджують, що подібних випадків не було зафіксовано жодного разу за історію міста. Вчора о дев'ятнадцятій нуль нуль місцеві органи влади дивитись далі. На цьому повідомлення обривається. Нічого незвичайного, але, як я вже казав, я звернув увагу на цю новину виключно через назву міста. Приблизно за п'ятнадцять хвилин я піднявся, щоб взяти наступну партію матеріалу. Морган сидів на стільці, сильно згорбившись. Він опустив настільну лампу так низько, що його обличчя залишалося в тіні, і освітлені були лише клавіші обох машинок. В правому стосі, як і раніше, були звичайні новини, а в лівому виявилося ще одне повідомлення із Зібіко. Всі повідомлення надходять до нас безперервно одне за одним, тому іноді великі повідомлення надходять окремими частинами. Ця друга частина історії була позначена словами «доповнення про туман». Ось копія цього повідомлення.
Після дев'ятнадцятої нуль нуль туман помітно посилився. Він повністю перекрив вуличне освітлення, все місто огорнуте темрявою. Особливість цього явища – нудотний запах. Цей запах неможливо порівняти з будь-яким із раніше помічених в місті. Нижче, згідно з правилами, було вказано час третя двадцять сім та ініціали оператора Джей Ем. У стосі з другої лінії було ще одне повідомлення на цю тему. Ось воно. Додаток номер два. Туман у Зібіко. Існує безліч гіпотез про причини виникнення туману. Найнезвичайнішу версію запропонував трунар із місцевої церкви, котрий, рухаючись на дотик, з'явився до будівлі адміністрації. Перебуваючи на межі істерики, він стверджував, що туман вперше з'явився на церковному цвинтарі. Спочатку він був схожий на товсту сіру ковдру, що огортає землю навколо могил, заявив він. Потім він почав підніматися все вище і вище. Через вітер туман зсувився, а потім ці згустки то поділялися, то знову з'єднувалися один з одним. Я бачив примар, що корчилися в муках, дивні переплетення форм та фігур. А потім в самому центрі цієї маси щось заворушилося. Я розвернувся і побіг геть від проклятого місця. Позаду я чув крики. Це кричали люди з будинків, розташованих по сусідству. Незважаючи на те, що трунар надав досить сумнівну інформацію, на місце з метою розслідування було відправлено пошуковий загін. Трунар же знепритомнів відразу після того, як виклав свою версію подій, і тепер перебуває в лікарні. Він досі не прийшов до тями. Досить дивна історія. Звичайно, ми звикли до такого, адже до нас регулярно надходить безліч дивних повідомлень. Але з якоїсь неясної причини, можливо через те, що ніч видалася дуже тихою, зведення про туман справили на мене величезне враження. Майже з жахом я встав за наступною партією аркушів. Морган не ворушився. В кімнаті було чутно лише стукіт клавіш. Цей зловісний звук починав діяти мені на нерви.
В стосі листів було ще одне повідомлення із Зібіко. Я взяв його і з тривогою почав читати. Нові подробиці про туман у Зібіко. Рятувальний загін, котрий о двадцять третій нуль нуль був висланий перевірити дивну історію про походження туману, що вже другий день завис над містом і занурив його в темряву, не повернувся. На його пошуки відправлено другий загін. Тим часом туман стає щільнішим. Він просочується крізь щілини в дверних отворах та наповнює повітря важким запахом розкладання. Цей гнітючий запах змушує здригнутися від страху. Він ніби несе із собою смерть. Жителі міста залишили свої будинки та зібралися в місцевій церкві, де священники безупинно проводять богослужіння. Те, що відбувається, не піддається опису. Дорослі та діти налякані. Старий священник читає молитви за спасіння своєї пастви, стоячи посеред туману, що частково окутав приміщення церкви. Парафіяни плачуть і час від часу осяюють себе хрестом. З околиць міста чутно крики. Туман спотворює голоси, їх неможливо розпізнати. Звуки швидше нагадують свист вітру в величезному тунелі. Але при цьому вітру на вулиці немає. Другий рятувальний загін дивитися далі. Я завжди вважав себе холоднокровною людиною. За ті десять років, що я працюю в інформаційному агентстві, я жодного разу не був такий схвильований. Але зараз мимоволі встав і підійшов до вікна. Мені здається, чи далеко внизу на околиці міста я бачу туман. Дурниця! Це просто гра моєї уяви. Мені здалося, що клавіші машинок застукали швидше. Морган, як і раніше, сидів на стільці, не поворухнувшись. Низько опустивши голову, він вказівними пальцями набирав зведення одночасно на двох машинках. Зі сторони могло здатися, що він заснув. Але ні. Обидві апарати швидко і безперервно друкували рядок за рядком, невблаганно і невимушено, як сама смерть. В цьому монотонному постукуванні клавіш було щось чарівне. Я підійшов ближче і став за спиною Моргана, читаючи через його плече слова, які з'являлися на папері одне за одним.
Ось що я прочитав. Термінове повідомлення із Зібіко. Більше ви не отримаєте жодного повідомлення від нашого офісу. Сталося щось неймовірне. Вже двадцять хвилин до нас не надходить жодної інформації. Ми відрізані від зовнішнього світу. Ми навіть не знаємо, що відбувається на сусідніх вулицях. Я залишуся на зв'язку, доки, доки не настане кінець. А це є кінець. Вчора о шістнадцятій нуль нуль над містом завис туман. Щоб перевірити інформацію, що надійшла від трунаря з місцевої церкви на околицю, було вислано два рятувальних загони. Обидва зникли безвісти. Ми не отримали від них жодного слова. Тепер уже ясно, що вони не повернуться. Зі свого робочого місця я можу оглянути місто. Наш офіс знаходиться на тринадцятому поверсі. Майже все місто видно звідси. Але зараз там, де раніше було видно тисячі вогнів, де раніше вирувало життя, я бачу тільки непроглядну темряву. Мені страшно навіть подумати про те, що стогін та крик, що безперервно лунають з околиць міста, це передсмертні крики городян. Вони стають дедалі голоснішими і поступово наближаються до центру. Туман уже огорнув усе довкола. Він став ще щільнішим, якщо це взагалі можливо, але дещо змінилося. Раніше туман нагадував щільну, непроникну стіну з важким запахом. Тепер це безформна маса, яка крутиться та звивається, ніби в агонії. Іноді ця маса поділяється на частини, і тоді я можу побачити, що відбувається внизу на вулицях. По вулицях з криками біжать люди. До моїх вікон долинають дикі крики, змішані зі свистом та завиванням вітру. Вітру, якого не можна ні побачити, ні відчути. Туман знову накрив місто і став ще ближче. Він уже десь зовсім поряд.
Боже! На мить туман розвіявся, і я знову побачив вулиці. Це не просто туман, це щось живе. Поряд з кожною людиною, що стогне та плаче, стоїть тінь. Це якась дивна, багатобарвна аура. Ці тіні ніби липнуть до людей, чіпляються за кожну живу істоту. Чоловіки, жінки, всі вони тепер на землі, а тіні ніжно їх гладять. Тіні опускаються поруч із лежачими людьми, вони... Я не можу цього передати. Вони зривають одяг із розпостертих на землі тіл. Вони поглинають їх, рвуть їх на частини та пожирають. Туман змилостився наді мною, його завіса приховала цю жахливу сцену. Я нічого більше не бачу. Колір туману поступово змінюється. Здається, ніби його освітлює яскравий вогонь. Але ні, це не так, я помилився. Це світло йде зверху, з неба, туман просто відбиває його. Дивіться, дивіться, все небо охоплено вогнем. Жодна істота, будь то людина чи демон, ніколи не бачила таких кольорів. Вогні рухаються, змішуються один з одним, кольори постійно змінюються. Світло таке яскраве, що в мене болять очі, хоча вогні дуже далеко. Ось вони почали стрімко кружляти, рухатися, складатися в візерунки. Вони літають один за одним, ніби в неймовірному, яскравому величезному калейдоскопі. Я щойно зрозумів, ці вогні не є небезпечними. Вони випромінюють силу, надають підтримку, підбадьорюють. Але вони надто яскраві, мені боляче дивитися на них. Вони все ближче і ближче. Кожен новий ривок наближає їх до землі на мільйони миль. Мільйони миль зі швидкістю світла. Так, це світло досконале, це квінтесенція світла. А туман внизу тане, стає різнобарвним серпанком, що сяє мільйонами кольорів із тисячі різних спектрів. Я бачу вулиці. Там скрізь люди. Вогні все ближче. Вони довкола мене. Вони огортають мене. Я...
Повідомлення раптово обірвалося. Лінія, що з'єднувала нас із Зібіко, не відповідала. В тьмяному зеленому світлі настільної лампи я, як і раніше, бачив перед собою аркуш паперу, але літери на ньому більше не з'являлися. Мені здавалося, ніби в кімнаті запанувала урочиста тиша, сильна, багатозначна тиша. Я глянув на Моргана. Його руки безсило висіли вздовж тіла, а сам він дивно схилився вперед. Я повернув лампу так, щоб вона освітила його обличчя. Він сидів і, не моргаючи, дивився в одну точку. Раптом в мене з'явилося погане передчуття. Я викликав Чикаго по другій лінії. За мить мені відповіли. Що? Бути не може. На станції в Чикаго сказали, що другу лінію весь вечір було відключено. «Морган!» – закричав я. «Морган, прокинься! Це все неправда! Хтось пожартував з нас! Чому ти...» В запалі ентузіазму я взяв його за плече. Він був холодним. Морган помер декілька годин тому. Чи можливо, що його мозок залишався активним весь цей час і змушував пальці автоматично друкувати навіть після смерті? Я ніколи цього не впізнаю і ніколи більше не вийду працювати в нічну зміну. Вивчивши атлас світу, я не знайшов в ньому міста під назвою Зібіко. Що ж убило Джона Моргана? Для нас це назавжди залишиться таємницею. Генрі Ферріс Арнольд. Нічні зведення.